Доброго дня, шановні підписники і глядачі мого каналу Oleksandr AgroMen. Перш за все, вітаю всіх з прийдешнім 2024 роком, роком дракона. Бажаю всім процвітання, здоров'я, приємної ціни на зерно, ну і саме головне, рекордного врожаю у 2024 році. Ну а сьогодні хочу поспілкуватись з вами про плани на 2024 рік. Цікава ваша думка, що плануєте сіяти, які культури, яким способом плануєте обробляти землю і які агрегати будете для цього використовувати. Яку техніку хотіли б оновити в господарстві? В цілому питаю, тобто не обов'язково техніку, яку виготовляє тільки наш завод. І також мені дуже цікава ваша думка, на які теми краще звертати увагу на моєму каналі і на що краще робити акценти. Буду дуже вдячний за ваш зворотній зв'язок. Пишіть обов'язково в коментарях, що думаєте, ставте лайк і підписуйтесь на канал Олександр Агромен.